Всім привіт! Сьогодні ми з Каспером попали в світ аватара Аанга, і тепер нам доведеться супер постаратись для того, щоб вижити в ньому. Ми будемо в цьому сезоні вивчати різні магічні закляття і купу всього нового, тому що збірка мега насичена, тому вона точно заслуговує на твого вподобайдена. А ще в мене день народження через три дні, і найкрутішим подарунком стане твоя підписка на канал. Дуже сильно хочу набрати сто тисяч підписників, але нам залишилось тут приблизно сімсот чоловік. Я думаю, ми на easy наберемо. Ну і більше не буду вас затримувати. Приємного вам перегляду. Йоу, і сьогодні ми будемо виживати в супер світі, де виживав Аанг.
Воу, воу, балакаюча корова, нічого собі! Вау!
<laughs> Привіт, Каспер, слухай, тут таке діло, я не знаю, як ти сюди попав, якщо чесно.
Привіт, Сань, привіт.
Але, як ти вже можеш побачити, тут супер незвичайні дерева, тут е, супер звичайні свинки, а ще я там бачу конячку. І взагалі ми виживаємо в світі, де виживав Аанг.
Сань, там літаючий бізон! Це що, світ з аватара?
Я бачу. Да, це світ з аватара, там є бізон, і ще я дещо бачив, але не знаю, чи щас побачу. Якщо коротко, то ондо є маги повітря.
Вау!
І мені здається, вони досить-досить сильні.
Село, Сань, диви!
Де село?
Диви ось о.
А, в натурі! Пішли в село.
Пішли! Вау! Ну, якщо чесно кажучи, то мені дуже подобається цей світ. Він якийсь дуже прикольний і атмосферний.
Да, в ньому прям хочеться виживати і далі, і далі. Але, як ти міг зрозуміти, зборка буде нелегкою.
Тут двері плавно відчиняються. Вау!
Це крутяк. Обалдеть, тут якийсь селянин жорсткий. Він прям мега незвичайний, він як темний якийсь продавець.
Ти, ти маєш на увазі темношкірий?
Ні-ні-ні, ну типа, він такий, знаєш, як, як темний маг якийсь, він так виглядає, прям круто. А ще я, правда, не знаю, як в цей дім попасти, тому...
Але там взагалі нічого немає. Я дивлюсь, нам село без скринь зісталось. Реально, жодної скрині.
Да, і мало того, що без скринь, так ще й без големів, тому, блін, чесно кажучи, <laughs> що тут робити, не знаю.
Доведеться лякати селян, <laughs> знаєш, типу, щоб...
<laughs> Але давай добудемо дерево.
Давай. Блін, я б зганяв до цього монаха і подивився, що він там, як живе вообще.
Ну давай, давай, може з ним можна поговорити.
О, дивися, тут! <gasps> Що це таке?
А я не знаю. Це маленький якийсь. Це Грут, обалдеть.
Це Грут! I am Groot! А якщо я його вдарю?
<laughs> А він нахриться на нас.
Ой.
Пішли, пішли, він може ще навалити нам нормально.
Ні-ні, він просто, він просто... А, да.
А ні, він нормально б'є.
Да? Ну все, хай тебе б'є тоді.
Да, він прям...
<laughs>
<laughs> Оно, оно, ось о, маги, дивись. Це маги повітря. Їх тут купа.
Вау. Тензин! Це ти? Тензин! Friend. Friend, що? Фрір.
Фаєрбендер.
А, фаєр... Це... Ой, а він...
Він кидається вогнем, пішли звідси, пішли, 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 пішли.
Ого!
А цей? А що ти можеш? Покажи, що ти можеш. Ой-ой-ой, він прям він з руки нормально вале.
Він просто карате знає, чувак, він просто...
<laughs> Да, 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 він карате пацан.
Але за мною цей вогняний тіп ходить. Чо ти за мною ходиш? Ай!
Так, ти там з ними розважайся, а я вже буду добувати дерево.
Іди звідси. Я, я, я штовхаю, я штовхаю, штовхаю, все нормально. Та, а куди я їх штовхаю?
Ай-яй-яй, я горю!
Ай-яй-яй, він мене, він до мене прибіг!
Скільки в нього хп?
Собаки, допоможіть мені!
Я тікаю звідси.
Він поняв, він не відагрився від мене, він просто біжить за мною до кінця. Розумієш? І я, я, не, я не здивуюся, якщо він мене вб'є, але оно є бізон літаючий. Блін, от би було чудово його приручити.
Сань, взагалі серія просто з треша якогось починається.
Ну він далі за мною біжить, я не розумію. На, тримай квіточку, візьми. І тут ще якийсь грифон літає, чи що це таке, пегас якийсь. Я не знаю, куди мені потрібно втікти, щоб цей чувак від мене відагрився.
Я поки що просто рубаю дерево, Сань.
Обалдеть! Каспер, диви, що я побачив!
Що?
Ого, я хочу це показати всім.
Сань, я зараз рубаю.
Ой-ой-ой, все, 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 все. Зато ця штука до нього впала, він його щас завале.
<laughs> Прикинь. Сань, прикинь, я тут дерево рубав, воно, походу, впало і вівцю придавило випадково.
<laughs> Ну від мене то якийсь аватар маг повітря вже відчепився, тому я можу добувати дерево спокійно.
Сань, я просто, я дивлюсь просто на фіолетових крокодилів, чи що це таке? Так, це... А, що мене вдарило? Якийсь кущ чи що? Фіолетові крокодили без хвостів, нормально. <gasps> Тут якийсь блок, я не знаю, знайшов. Так, надіюсь, ви мене бити не будете, чи їсти мене?
Обалдеть, дерево впало. Зато я сразу з одного дерева дванадцять кусочків добув. І я вже можу собі спокійно, блін, зробити кайло, зробити сокиру. Сокиру не буду робити, зроблю кайло і добуду каміння. Ось тут є якийсь кусок, я не знаю, чи з нього можна скрафтити все.
А в мене кровотеча якась.
А, з нього все можна скрафтити. А в мене також, до речі, кровотеча, піді мною кров спавниться.
Ай, та за що? Прикинь, мене кущі б'ють, я в шоці. Піду з цього біому, він не дружній для мене. Треба ще й поїсти, в мене тільки дві сирих е, баранини.
У мене взагалі нічого нема. Я вже й бігати бистро не можу. Зато в мене вже є каміння, і я можу зробити собі кам'яне кайло бистренько, зробити кам'яну сокиру і піти далі шукати і дивитися, що тут є цікаве. Я вже бачу свинок, тому, можливо, мені пощастить і я зможу <laughs> їх з'їсти. Але перед цим треба добути ще каміння на пічку. Так, свинка, вибачай, але з неї зразу три м'яса випало, прикинь. Пташки якісь, капець просто.
<laughs> Типовий Саня Майнкрафт. Пташки якісь, вого!
<laughs> Так, добре, що вовки на мене не агряться, і це хорошо. Я зараз добуду купу м'яса, зроблю собі пічку, і буде в мене все чудово.
Сань, вовки не агряться, бо думають, що ти свій. Ти також вовк-одиночка.
<laughs> Був би я овечкою, то вони б мене вже, напевно, з'їли. Але ще мені цікавий оцей бізон.
Я б його осідлав, чесно кажучи. Цікаво, на ньому можна політати?
Мені здається, що можна, але ж для цього сідло потрібно, ще щось. А можливо, і без сідла можна. Але для цього, мабуть, потрібно буде вивчити хоча б першу якусь свою магію.
Сань, надибай собі десь ліжко, бо в мене, в принципі, ліжко вже є, і ми можемо скіпати ніч.
А в мене ліжка нема, але я жарю м'ясо.
А міг би вбити в цей момент овець і здобути собі трішки ліжка.
Ну я овець не бачу. А вночі може заспавнитись купа різних чуваків, які можуть, ну, бути достатньо сильними, я б так, так сказав.
Тому й треба ліжко, щоб скіпати цих чуваків.
О, Тут якийсь зомбі! Бандит! Я його вбив.
Сань, я бачу хату, я... <gasps> Що? Прикинь, якщо б корали тертися ногами, коли пливеш, то теж урон получається. Або від глибини урон получається, незрозуміло, коротше. Але, Сань, я знайшов якусь солом'яну хатину. Опа, по мені вже стріляють, по мені вже стріляють. Тут якісь фіолетові слайми взагалі. Ой, тому я краще закрию. <gasps> Вау, прикинь? Я знайшов скриню, і тут куча картошки, є гарбузовий пиріг, золотий злиток, книги. О, це мені пощастило. Ну тут, правда, сміття в основному, яке я щось зря підібрав тільки. Але тут є armor stand із шоломом. Шолом я можу взяти, в принципі.
А я бачу овечок і зараз буду їх убивати. Бачу зомбі вже з руками.
А в мене ще є ліжко, ну тобі вже ліжко не треба, напевно.
У мене є дві вовни, і мені потрібна ще третя вівця. Вона тут десь повинна бути? Чи її нема?
Йоу, це якийсь супершвидкий скелет, який мене хоче зараз вбити. Опа, закрити, закрити. Зараз будемо з вами розмовляти, значить, панове.
Так, зомбі. О, <gasps> блін, він мене вдарив, нормально так б'є. Так, ну я його вивалив. О, я бачу овечку третю.
Прикинь, тут свині і корови якісь букви із себе видають, коли їх вбиваєш. Вау! Саня!
Да, що?
Вау! Біля мене тільки що взірвалось чи один кріпер, чи два кріпери, і мене оглушило, прикинь?
Що там таке?
Мене оглушило.
А мене також!
А кріпер бистрий, кріпер швидкий. Це за що?
Мене просто взірвало! Мене якийсь невидимий кріпер зірвав.
Це за що?
Обалдеть, скільки тут зомбі!
Капець, Саня! Іди сюди.
Каспер, це просто шок, тут скільки зомбі, вони всі з бронею, з щитами якимись, ще з чимось. Ось до я тут десь помер. Ой-ой-ой, вони з мечами, у нього просто два меча в руках.
Та я бачу, я тут з тими щас розбираюся із скелетами. Прикинь, скелет і може стріляти в тебе і бить з меча тебе, це ж взагалі.
Це просто шок, я не знаю, це мега хардкор, Каспер.
У мене вже скоро сокира зламається, поки я б'ю цих зомбі. <gasps> Ти ще й зомбі із щитом, а ти що тут робиш?
Нам потрібно супер швидко скіпнути ніч.
У мене є ліжко, чувак, шукай собі ліжко, у мене є ліжко, все.
Я, я крафчу ліжко, я просто не міг його скрафтити, бо було багато зомбі. Так, я не можу спати поблизу монстри. Я беру. Обалдеть, зірвався кріпер! Мене прям оглушило.
Я ж тобі кажу.
Це шок. Так, я ще зараз забіжу в якусь хату і ляжу спати. Ти можеш там десь лягти спати в себе?
Та, да, можу.
Можеш? Я ліг, я ліг, я ліг. Солодкі сни.
Зараз, зараз, Сань, зараз. Я копаюся поглибше. О, я ліг. <laughs> Але мене за текстури викидає постійно. О, я встав.
О, проснулись. Все чудово.
О, я вже чую, як вони горять.
Да, це хорошо. А ще я замітив, що тут є якісь невидимі кріпери, які просто підриваються біля тебе, і ти зразу оглушений, і не бачиш половини нічого, і капець взагалі тобі.
Так, так, але з іншої сторони, з іншої сторони, вони вже не так багато і урону дають.
Ну мене один раз підірвали повністю.
Але глуша прикольна, ці ефекти мені однозначно подобаються.
Да, да. І звук, і ефекти, взагалі крутяк. Так, ну я прийшов, знайшов своє м'ясо. У мене ще якась є шкіра вовка. З неї можна зробити броню вовка.
Я вже наполовину в кольчужі, і я тепер, коли хожу, я тепер трушу кольчугою, прикинь. <laughs>
<laughs> Прикольно. Взагалі, отако по-хорошому б зустрітися і, може, в печеру якусь спуститись.
Давай зустрінемося в селі. Що? Ой, тут зелені якісь Ігуани чи що це? Ого!
А я просто дерева рубаю, мені подобається, як воно падає.
У, я знайшов печеру, до речі, зараз трішки в неї спущусь, тут залізка чи трішки є.
Давай я з тобою сходжу. Е, у мене є просто сокира, ну і в цілому все.
А я біля села, я біля села. Можеш йти до села.
Ти біля села оцю таку печерку знайшов?
Да-да-да.
Обалдеть, я тут лаву знайшов, Каспер. І вугілля, я вугілля знайшов. Це ж вугілля? Да, це вугілля.
І я вугілля знайшов, я добуваю. І добуваю ще залізо. Тут заліза, до речі, багато.
Вугілля це хорошо. І залізо це супер круто. Так, я беру смолоскипи в другу руку, добуду зараз ще трішки вугілля і піду там донизу, є ще спуск в печеру. А ще я е, дихаю таким теплим, тому що мені, мабуть, тут трішки холодно. А, ну тут нема далі печери, на жаль.
Йоу, диви!
Обалдеть, ти вже вдітий.
Це, це в мене цей випало чисто з зомбі.
А, дивись, скільки там бізонів.
Давай до них зганяємо.
Давай.
Тільки в мене їсти нема чого, в мене є три картошини.
Я тобі готовий дати їсти, але взамін візьму в тебе ще один шматок заліза.
А я тобі дам картошину.
Дякую.
Блін, мені не подобається, як я хожу і трушусь, тому я викину. Якщо хочеш, підбирай.
<laughs> Це ж залізні обладунки, мабуть, також будуть труситись.
Диви, а я, диви, що я знайшов, диви, що я знайшов.
А це що таке?
Це якийсь барвник, типу, я не знаю, я з ящериці його знайшов, з хамелеона.
А, ну це можна, виходить, всю броню зробити білою. Прикольно. Але поки в мене броні нема. Тому погнали, подивимося на цих бізонів. Диви, скільки їх там. Я ж думав, він один тільки літає, а вони ще й стоять там.
Погнали, погнали, Сань. Блін, зачекай, я ще хотів собі ще скрафтити.
А, до речі, ще тут же ж скільки мобів зараз. А можеш мені теж, теж скрафтити? О, от ще це крутяк, ще мені точно знадобиться. Хто пам'ятає з мультика, як вони цього бізона називали? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Диви, дракон!
Де ти дракона бачив?
Ось о!
О, обалдеть! Ні, туди ми не підемо.
Чувак! Ми підемо туди, ти що, ми туди підемо? О, а як тебе приручити? Блін.
Я йому м'ясо можу давати, він його тупо їсть. Він у мене майже все м'ясо з'їв, я хотів сам поїсти.
<laughs> Блін, я біжу до дракона.
Він полетів, диви, він просто взяв і полетів.
<laughs> Я біжу до дракона, Сань, бо у дракона реально імба там ресурси. Ми щас підкопаємося знизу, головне, щоб дракон нас, ну, не, не цейкнув. Або як нас, мене, я ж іду до нього. Тільки спочатку треба човен скрафтити, бо без човна буде тяжко нам. Плавати без човна.
Давай, зроби верстак.
Да, другий у мене вже, Сань. Я навіть той забирати не буду.
Давай, я теж скрафтив човен, я біжу за тобою.
О.
Точніше, пливу.
О, тут міняється погода. Тут дракон. Вау. Надіюсь, він мене, на мене не загриться. Дивись.
Ой-ой-ой.
О, тут їх два! Чи що це? Дракон і А, гіпогриф.
Це якісь, це якісь пегаси, чи що це таке? Це гіпогрифи, да?
Та, це гіпогриф. Так, дивись, Сань, обережно, обережно, щоб тип на нас не загрився. Тут скринь, коротше, багато.
І там є лут, правильно понімаю?
Тут айрон, тут, коротше, я цеп знайшов. Тут багато скринь. В скринях залізо, коротше, золото.
Манускрипти.
Манускрипти це для того, щоб вивчати Ice and Fire. А оце золото, чувак, підбирай. Тобі золото не треба? Я заберу тоді все.
Я підбирав золото. Так, ми просто грабим дракона.
Да, в мене навіть уже не підбирається.
Так, я книги знайшов, кістки. Ми забираємо купу в нього золота.
Поки... <laughs> Поки тіп одвернутий просто.
Да, да, він просто не бачить, а ми його просто грабуємо. Щось, я вже не сильно хочу туди бігти до нього. Я знайшов козла!
Чувак, я чую його по змах крил, але все, я тікаю звідси. Ха-ха-ха! Дракона надули! Ха-ха-ха!
Правильно, правильно.
У, чорний козел!
Да.
Ну, дракона ми, конечно, нагнули, та ти шо, Сань? <laughs>
<laughs> Да, да, да.
Да, його. Ой, чувак, дивись, бачиш фіолетовий біом?
Ну.
Він тільки здається тобі безпечним, бо насправді він дуже колючий і дуже больно б'ється, якщо неправильно ходити по ньому.
А ти вже там був? Диви, там якийсь тотем, портал, чи що це таке?
Я бачив, я бачив. Я хотів його зламати, але в мене нічого не вийшло. Давай спробуємо ще раз.
Ну давай, в мене є човен. Нема човна.
Прикинь, ти тут тонеш як камінь в цій версії.
Да.
А ти ліжко з собою взяв, до речі?
Я не пам'ятаю. Зараз подивлюсь, почекай, а то я мов втонути. Да, в мене є ліжко, в мене є ліжко.
Та норм. Дивись, є... ну, його ще активувати якось треба, бо я його зламаю і не випадає. <laughs> Напевно, не треба було.
І все. <laughs> І нема в нас портала, тотема.
Камінь. Обережно оцих, обережно оцих кущів, коротше, не, не чіпай їх взагалі. Типу, не ходи по ним, бо буде тобі бобо.
Ага, хорошо. Ну якщо хтось знає, що це за тотем, то хай напишуть в коментарях і, можливо, там можна боса якось викликати, і ми обов'язково його викличемо.
В наступній серії.
Ну, якщо ми розвинемося до того моменту, щоб можна було вбивати когось боса, то да.
Та пф, ми дракона луком і залізною броньою вбивали, Сань. Нам ті боси, знаєш.
<laughs>
Окей. А куди ми біжимо? Чо, чого ми біжимо?
Я не знаю, мені цей біом взагалі не подобається, Каспер.
Мені, чесно кажучи, також. Ну що, Сань, я думаю, тоді в першу серію нам треба побудувати якесь укриття, дім чи щось таке.
Да, але перед цим я би бажав звідси свалити з цього біому фіолетового. Він мені взагалі не подобається, але дерева тут достатньо цікаві.
Ну, тепер, Сань, у нас є фіолетові доски, і ми якраз дійшли до біому пустелі, тому погнали туди, подивимося, що там кактусів на, нафармимо.
Погнали в пустелю, дивись, що тут кактуси які цікаві. А там за кактусами щось цікаве прям. Там прям дерева круті.
Верблюд, чувак, це верблюд, а ще тут досі скелети стоять, просто втикають. Диви, а, це, це гіпогрифи.
Гіпогрифи?
Ні, це якісь...
Ні-ні-ні, це не гіпогрифи.
Це ка-, страуси тільки з куряч...
Я на нього сів, прикинь! Я погнав на страусі.
А я, о, я теж...
<laughs> О, тут хата чиясь.
Прикинь, дракон поселився в селі, прикинь, Кен.
Обалдеть. А я в чиюсь хату зайшов. Тут є верстак, казан. О, тут є броня. Я знайшов золотої моркви кучу.
А тут же за золото можна щось обмінювати на когось на щось.
Та тут багато що можна, якщо чесно. Але я, правда, забув, де мій страус.
<laughs> Візьми мого, Сань.
І тут дракон у воді. Дракон попідпалював купу всього. А, ну це ж це і село, що ти порозказував з нього.
Так, тут тип із портфелем, прикинь, на спині, і він за ї-, за м'ясо продає смарагди. Я думаю, це вигідна пропозиція.
О, тут обсідіан. І мені ще нравиться, що тут оцей вогняний маг.
І він нам не заважає. Ні, кра-, о.
Ні, він нам заважає.
Ну тепер то да. Ну, розбираєшся з цим сам, Сань? Сань?
Ну як це розберешся? О, я його вбив.
О.
Fireball scroll?
Кен!
Сюди можна щось положити, але, мабуть, сюди кладеться тільки магія.
Діаманти, Сань, прикинь, в скрині.
Обалдеть, а це прикольно.
І залізні шмотки. Я тепер переодінусь, буду залізним типом.
Обсідіана купу. Чого ти не забереш обсідіан? У мене шість обсідіана вже. Дракон сюди йде!
Ну, тікаємо тоді звідси.
<laughs> Тікаємо прям нормально, тікаємо.
Так, а поки дракон сюди йде, я також поб'юся з цим типом магом. Ай, а ти мене будеш стріляти щитом? О, то він вроді не сильно опікає.
А, він, він через щит б'є даже.
Ну нічого страшного.
Я його вбив.
Так, я його теж вбив, і тут також треба щось класти. А що класти, не зрозуміло. О, тип до мене дракон прийшов. Він тут в хаті. <gasps> Він хату розбирає.
А я бачу, бачу.
Ой, я вдарив дракона.
Обалдеть.
Кент, я вдарив дракона.
Я не знаю, Каспер, чи ми його можемо убити взагалі.
Ми не можемо вбити, але я вдарив дракона.
Він же ж достатньо сильний.
Та, Сань, він уже пів хати розібрав тут. Я, ну, я, коротше, це, я в крот, Сань, я крот, я в нору.
Обалдеть.
Не поминайте злим словом, добрим злим, тихим, лютим словом. Сань, я в нору.
Ти в нору? Давай я добіжу до тебе зараз попробую. Так, я в один будинок зайшов.
На, наді мною дракон, Сань, навіщо? Не, не, давай краще я вже до тебе, я вже тут копаюся, як кріт.
Ні-ні-ні, я, я зараз, я буду бігти, я біжу.
Та не треба, Сань.
Все, я в цьому будинку.
Так, а я то не, не в будинку, Сань.
Ну, а ти внизу, я зараз до тебе докопаюся, і ми будемо жити під землею.
<laughs> Хороша ідея, Сань.
Я, правда, твій нік не бачу.
Ось, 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 Сань, диви, ось.
А, бачу, бачу, бачу. Давай докопаємося.
Правда, я не сильно, знаєш, глибоко заліз, щоб, ну, а що? Я не, не, не глибокий сланцевий кріт. О, привіт, Сань.
О!
О, тут хоч світло появилося, то я в темноті сидів.
Привіт. <laughs> Обалдеть, він уже тут купу дома розібрав.
Дюймовочку шукав. Він до мене лізе, ну а що поробиш? Будем жити під землею.
<laughs> Давай тут поставимо ліжка, і, і на цьому моменті ми завершимо. А як ми будемо з цієї печери вибиратися, ви побачите в наступній серії, якщо тут набереться дуже багато вподобайок.
Я, напевно, Сань, знаєш, подумав, і що я хочу сказати? Напевно, буду я потихеньку звалювати звідси.
В смислі, то я що, зря до тебе вилазив, копався? А ось тут він стоїть!
Сань, не зря, я тобі штани знайшов залізні, якщо треба.
Це круто, але, блін, тут... О, я його вдарив!
Я його також вдарив. Через це я й...
Я його б'ю! Може, давай його вб'єм?
Ми не вб'ємо, він дуже сильний. Я, я от навожусь на нього, і в нього там...
Да-да-да-да-да, він тут все спалив, він все спалив, тут обалдеть, мені халепа.
Він ще літає головою донизу, чого він літає?
Хоч Каспер прикол, він зробив нам потолок тут <laughs> панорамний <laughs> в нашій печері. Все, капець, халепа, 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 халепа.